Що таке тривога, звідки вона береться і як з нею справлятися? Добрий день, вітаю вас на каналі Просто про управління, і з вами я, Сергій Бітков, і сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про тему управління емоціями і саме фокусуємось на такому понятті, як тривога. Ну, разом ми з вами говорили про, в рамках цього циклу, говорили про страх, да, як він у нас виникає. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб в нас виник страх, нам потрібно, щоб був якийсь подразник. Далі ми створюємо образ майбутнього, негативного майбутнього. Далі в нас тут відбувається страх. Далі питання, які дії нам потрібно буде зробити для того, щоб там якось вийти з цієї небезпечної ситуації. Страх – це є попередження про небезпеку. Дуже часто люди кажуть, що тривога, страхи дуже такі подібні слова, вони чимось відрізняються, але ну так дати визначення досить не, непросто. Ну, я хотів би зараз розглянути саме тривогу. Так? Чи по такій схемі вона відбувається, чи там щось відбувається інше. Давайте подивимось. У нас виникає тривога, ми відчули тривогу. Чи можемо сказати, який подразник? Чи нам відомо, що призводить до того, що я починаю тривожитись? Дуже часто, погодьтеся, це такі туманні або декілька подразників. Тобто ми не можемо відслідкувати, відслідити точно, що цей подразник відчуває, змушує відчувати мене тривогу. Тобто подразник у нас є під питанням. Коли ж ми говоримо про образ майбутнього, при страху, зрозуміло, я малюю собі такі страшні картинки, які мене лякають. Але коли ми говоримо про тривогу і думаємо про образи майбутнього, то вони в нас або їх дуже багато, різні сценарії, різні, і воно таке туманне, воно таке нечітке, ми не можемо точно зрозуміти цей образ майбутнього. Він так само для нас є невідомий. Ну і відповідно до того, що якщо я не знаю, який образ майбутнього, якщо я не знаю, який подразник, то дії, які мені потрібно зробити, так само для мене стають, ну, такі невідомі. І тому емоція тривога, яку, ну, це так само емоція, але вона, на відміну від страху, дуже часто характеризується величезним рівнем невизначеності. Тобто, коли ми відчуваємо тривогу, ми не знаємо, не знаємо, що призводить, не знаємо, чого ми, ми, через що ми тривожимось, і не знаємо, що дуже важливо, які дії нам варто би зробити для того, щоб цю небезпеку, цей дискомфорт подолати. Так що от, ну, ніби тривога і подібна, але вони відрізняються через високий рівень невизначеності при тривозі. Давайте ще подивимось на це, це поняття тривога, але через точку, ну, таку, через призму того, на що ми можемо впливати. Та? І ми з вами говорили там в попередніх відео про, там, коли розглядали сфери впливу, що ми не на все можемо впливати. Є якісь речі, на які ми можемо впливати, є якісь речі, на які ми не можемо впливати. Якщо поділити всю нашу діяльність на, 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 за таким критерієм, то у нас виходить, що в нас є певне коло впливу. Да? Це речі, які, ну, які ми робимо щоденно або не щоденно, але там з задоволенням, ну, тобто робимо досить часто. І це, ну, це наша робота, це наші там захоплення, це наші хобі. І, і ми, в, коли, ну, там, це побутові якісь справи, це коли я там сідаю за кермо і веду машину, там, десь їду. Це є то, на що я можу впливати. Це важливі для мене речі, і на них я можу впливати. От, і погодьтеся, які емоції, як правило, викликає це, ця, ця діяльність, яку я, ну, там, люблю, мені подобається, або навіть не дуже там подобається, але я знаю, як її робити. А от подумайте, які емоції ви е, маєте, коли там граєте в футбол, якщо ви вмієте грати в футбол. Ну, напевно, це там азарт, напевно, це радість. Які емоції ви утримуєте, чи ви відчуваєте, коли ви робите якийсь там важливий для вас проєкт, який цікавий, який там змушує вас, ну, там, драйвить вас, драйвить вас цей, цей проєкт. Ну, тобто емоції, коли, ну, які ви відчуваєте, роблячи або фокусуючись свою увагу на колі впливу, це такі, ну, ми кажемо, позитивні емоції. Зібраність, ясність, азарт, енергійність, ну, там, радість така сама. Ось, коли ми займаємось тим, що є в нашій сфері впливу, наші, на, на наших інтересах в нашій сфері впливу, як правило, ми відчуваємо позитивні емоції. Як правило, я кажу. Ну, бо дійсно буває, що я ходжу на роботу, я її люблю, але емоції там можуть бути не завжди приємні. Так, так само бувають. Але при цьому фоновий такий рівень цих емоцій, він досить позитивний. І в нас з вами ще є якась певна частина речей, які нас цікавлять, які нас хвилюють, які нам, для нас важливі, але ми не маємо на них вплив. А, тобто таке воно утворює коло турбот. Тобто важливе, але я не маю на це впливу. А? Ну, я, я, я не знаю, там, стан здоров'я якихось там рідних, чи курс долара, ну, якщо там ваш бізнес пов'язаний на курсових там різницях, тобто курс долара не важливий, але ви не, не, не можете на, на це впливати. Тобто, і тому є якась, якісь речі в нашому житті, які важливі, але ми не маємо безпосереднього впливу на них. І давайте подумаємо, якщо ми фокусуємо свою увагу на це коло турбот, ну, тобто на те, що ми не можемо впливати, а то, що для нас є все одно важливим, то які емоції, як правило, тут виникають у нас, коли ми думаємо про те, чим ми не можемо управляти, да? Коли ми не, не володіємо, не маємо впливу на ці процеси. Скоріше за все, емоції, які ми тут будемо мати, це є, там, я не знаю, розгубленість, це є, може, злість, може, роздратування, сум, та сама тривога виникає в цей момент, коли ми думаємо або стикаємось з тим, що для нас важливо, а ми не можемо на це впливати. Тобто сум, безсилля, там, інші емоції такого характеру.
Тобто, якщо от ми порівняємо, да, якщо ми фокусуємо увагу на колі впливу, то емоції у нас е, одні. Одні. Е, якщо ж ми фокусуємо свою увагу на колі турбот, то на що ми не впливаємо, то емоції змінюються. І ну, от, ідея полягає в тому, що світ, в якому ми живемо, він постійно змінюється. Він, він дуже інтенсивно, дуже часто змінюється. І зараз ми є свідками і є учасниками цих колосальних змін. І що ж тут відбувається? Да? Коли відбувається, ну, там, чергова важлива там, зміна, яка там впливає на наші способи досягнення, то, як правило, це призводить до того, що коло турбот в нас збільшується. Збільшується коло турбот. Ну, якщо ви там пригадаєте ковід, то ковід прийшов до нас, і ми почали моніторити е, там, кількість захворюваних, заповненість ліжок в лікарнях, кількість тих, що виздоровили від ковіду, кількість вакцин. Тобто турбот в нас точно додалося, але при цьому це є, ну, тобто без нашої сфери впливу. І е, війна, чи війна додала нам турбот? Однозначно, ми, в нас з'явилися такі поняття, яких раніше не було, там повітряна тривога, там прифронтові зони, це там прильоти, обстріли. Тобто в нас однозначно збільшується коло турбот, ну, тобто речей, які для нас важливі, ну, по здоров'я, безпека, вона є важливою, але при цьому, ну, тобто, і, і, і воно поза нашою сферою впливу. Знаєте, <clears throat> я, ну, розказували люди, там, які поїхали за кордон, а родичі лишились в країні. І родичі більш тривожно, більш, ну, там, інтенсивно реагували на повітряну тривогу, яка тут є в Україні, ніж люди, які були тут. Бо люди, які тут, вони мають якийсь вплив, да, на це, вони можуть там піти в бомбосховище або не піти, це їх вибір. А люди, які знаходяться за кордоном, вони однозначно більш, більш ну, так, інтенсивно реагують на, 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 на ці речі через те, що якраз сфера впливу не їх. А ще й, не дай Боже, що і світла в цей момент немає, тоді і зв'язок, і, і інтернет, він зникає, і це призводить до там дуже високого рівня тривоги, там, суму, безсилля, апатії, таке інше, злісті і, і таке інше. Ну, думаю, що ви це спостерігали, я не, не відкриваю там ніяких е, таких Америк. І паралельно з тим, що в нас збільшується коло турбот, що ще відбувається? Від, коли з'явився ковід, то багато людей перестали мати змогу робити якісь повсякденні справи. Ми хтось не міг ходити в спортзал, в принципі, не могли ходити на роботу. Тобто це звичайний спосіб, як ми проводимо час. Пішли на роботу, попрацювали. Е, тобто відбувається зменшення кола впливу. Ну, там якісь бізнеси, в принципі, закривалися і під час ковіду, і під час війни.
Тобто ми не можемо займатися цією, цими справами, цією роботою, якою ми займаємось, займаємося там, звичайно, зазвичай. І це коло впливу в нас звужується. І тому дуже сильно розширюється оця зона кола турбот, де ми не впливаємо, а це для нас важливо. І це є от якраз звідси і походить дуже високий рівень тривоги, безсилля, апатичності, суму, злісті, через те, що ну так об'єктивно відбувається. Коло турбот збільшується, коло впливу зменшується. Якось так ми можемо дивитись так само і на тривогу. Тобто тривога – це є якраз наша увага, наше фокусування уваги на тому, на що ми не впливаємо, а це важливо для нас. Так само на це можна подивитись і з точки зору е, того, як людина реагує на зміни. Е, я в попередніх відео по управлінню змінам розказував більш детально про цю криву, як люди приймають зміни, як вони на них реагують. Зараз я хотів би подивитись з емоційної площини на, на, на цю історію. Тобто вони проходять через певні стадії, і ці стадії ми можемо поділити на там, де умовних чотири квадрати. Є там стадія заперечення, є стадія супротиву, є стадія дослідження і відповідності до того прийняття. От якщо ви подивитесь в ліву частину цього графіку, цієї кривої, то які ж там емоції домінують? Як ви думаєте, коли людина з, о, заперечує щось, чи коли вона агресує, чи коли вона торгується, чи коли в депресії, як правило, там всі емоції ті, що дуже подібні на ті емоції, які ми описали в колі турбот. Да? Там і злість, там і сум, там і тривога, там і апатія, там і безсилля і таке інше. Тобто, як правило, емоції в цій зоні, в лівій частині цієї кривої, вони якраз дуже, дуже точно відповідають емоціям, які коло турбот. А коли людина переходить в праву зону, там, де є дослідження і прийняття, то ну, ви розумієте, що там емоції дуже подібні до кола впливу. Ну, тобто, коли ви переходите до тестування, то у вас з'являється ну, там, якась зацікавленість, любопитство, та, а як же воно буде, а що я зможу зробити? І, і там є азарт, там є зацікавленість, там може бути радість, якщо ми досягаємо якихось результатів. Тобто от в такий, в такий спосіб відбувається. Тобто ми можемо подивитись на тривогу, як частний випадок цих емоцій, як на, на таку певну похідну від того, ну, сигнал про те, що ми не всі, ну, ми, ми, ми щось не прийняли. Да? У нас є якась зміна, яку ми не хочемо прийняти, бо не, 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 не здатні поки що прийняти. І це якраз тривога – це такий індикатор, що в нас прийняття ще, ну, тобто не настало, ми не на стадії тестування, на стадії прийняття. Тобто от так можна ще дивитись на, на, на ці наші емоції.
І питання дуже таке, ну, мені здається, логічне, і що ж з цим робити? Якщо ми розуміємо, що наша тривога виникає, коли ми фокусуємо нашу увагу на колі турбот, на те, що ми не можемо впливати, воно для нас важливо, нам потрібно, ну, якось вийти з цієї ситуації, або ми будемо постійно в такому фоновому пригніченому стані. Ну, от, дивіться, я, е, мені дуже важливо, чи вам сподобається це відео, мені дуже важливо, чи ви лайкнете, мені дуже важливо, чи ви підпишетесь. Ну, тобто дуже важливо якісь ваші реакції. Але при цьому я ж не маю на них впливу. А я, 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 якщо я почну о, фокусувати свою увагу, а чи лайкнете, чи не лайкнете, чи подивитесь, чи не подивитесь. Тобто я весь час буду витрачати на те, щоб моніторити статистику YouTube. А що там, година прийшла, подивилась одна людина чи двоє людей. І, ну, тобто, якщо я фокусую увагу на коло турбот, то однозначно я буду отримувати, ну, якісь негативні емоції, умовно негативні емоції. О, ну, через те, що я і так розумію, що ви не подивитесь, і ви не лайкнете, і ви не підпишетесь. Це, ну, такий факт. Ну, тобто потрібно прийняти, і тоді я розслаблюся, все. Все зрозуміло. Ви не дивитесь, стало легше. Але при цьому я вважаю правильно викладати ці відео, правильно знімати ці відео, правильно, я, я вважаю, це класний контент, і тому я буду це робити. І я зосереджу всю свою увагу на тому, щоб знімати нові відео, там якось їх краще монтувати, робити якісь там, може, там промо-ролики. Ну, тобто я зосереджую всю свою увагу на те, що я можу зробити. І в цей момент, коли я записую це відео, в мене зібраність, ясність, концентрація, там, зібраність, ну, тобто багато різних таких емоцій, які, ну, такі ресурсні, умовно, емоції. Тобто, що я зроб-, роблю? Я переношу фокус своєї уваги з зони, на яку я не маю впливу, в зону, де я можу впливати. Тобто я фактично збільшую коло свого впливу. І тому будь-яка діяльність, робота по, по хатня робота, я не знаю, приготування їжі, прибирання, то, що ви вмієте робити, то, що ви знаєте, як робити, це якраз спосіб переключити свою увагу на, на, на то, на що ви можете впливати. Багато людей пішло зараз там волонтерство, це так само спосіб розширення кола впливу. Тобто робити якісь прості або непрості, але зрозумілі речі з якоюсь такою, ну, там, ще й позитивною метою. Тобто ми переносимо фокус уваги з кола турбот на коло впливу. Це автоматично призводить до чого? Що е, час, який я витрачаю на думання про коло турбот, він зменшується. Ну, через те, що я збільшив тут е, цей час.
І наступний момент, який ми можемо ще, ще зробити, ми можемо спробувати знизити кількість звертань до свого кола турбот. Ну, тобто, я не знаю, я зараз там дивлюся новини там десять разів на день і там цікавлюся, як там ситуація в Бахмуті чи в Авдіївці. Але якщо я буду робити це три рази, то я не втрачу нічого в інформованості, але е, при цьому я е, переведу більшу е, ну, кількість уваги з колу турбот, я виведу і зможу потратити на, на коло впливу. Тобто ідея тут е, дуже... Я думаю, що і, і ви стикалися з цим, що багато людей під час, от, ну, після початку війни там записались в якісь телеграм-канали, в якісь групи, там отримали інформацію. А потім вони казали мені, що вони починають відтуда відписуватися, бо інформаційна складова там, ну, вони не отримують більше інформації, ніж, ніж вони здатні переварити, чи їм потрібно, а рівень тривоги через участь, через постійні повідомлення там зростає. Тому це є нормальна стратегія, яка ну, там, допомагає нам впоратись з нашою тривогою. Тобто, з однієї сторони, розширюємо коло впливу, з іншої сторони, це і автоматично призводить до зменшення нашої уваги в колі турбот, або зробити якусь, ну, ще додаткову, ну, там, я не знаю, вольову дію і десь відписатися і не піти дивитись новини там більше, ніж е, нам потрібно. Е, в цілому, це, ну, все, що я хотів би розказати про е, тривогу в цьому, в цьому відео. Е, єдине, що можна подумати, знаєте, питання таке філософського характеру, е, чи я управляю своїм життям, чи мої емоції управляють моїм життям, чи вони управляють мною. Чи я автор свого життя, чи я просто персонаж, який виконує якісь задумки якогось автора. Чи я вершник, чи я кінь, хто ким управляє. І от на таких філософських питаннях я хотів би вам подякувати за перегляд цього відео. Дякую, що додивились до цього місця. За, як зазвичай, підписуйтесь, лайкайте, якщо вам подобається. Якщо це вам е, цікаво, поширюйте, я буду вам е, за це вдячний, і мені легше буде робити для вас новий контент. На цьому ще раз дякую, всім гарного дня, все буде Україна, пока-пока.